Роса думок номер сорок шість. Добро працює, щоб людина жила у красі і зрозуміла, що красу треба берегти, що зерно без роботи не виростити, що добро без праці не зберегти, що не буває добро просто так, і для цього треба настроїти своє життя так, щоб добро постійно працювало. А людина тільки чекає, щоб добро хтось за неї робив, а вона ніжилася у власному злі і раділа, що всі на неї працюють, що людина ніби злом керує, а насправді зло ніби хижак і злочинець підкрадається, щоб все для себе згодом взяти, щоб людині про це ніколи не знати.